Безіменна могила часів Другої світової війни. На приватному подвір'ї у Калуші ексгумували рештки німецького вояка. Ось на цьому місці понад 70 років і спочивав німецький солдат. Тепер його вирішили перепоховати по-християнськи. Власниця садиби пані Ірина Магас сама звернулася до спеціалістів щодо перепоховання воїна. Каже, її мама і старша сестра були свідками захоронення німця. Втім, обидві вже померли, а сама жінка деталей його загибелі не знає. Втім, відзначає, хоч чоловік прийшов на їхню землю як окупант, зуміли йому пробачити. Ба більше, впродовж десятиліть доглядали могилу.
Я все мамі казала, дивіться, як то мій тато загинув на війні, пішов і пропав, і немає. І коли я ходила на воєнкомат, то мені сказали, пропавши безвісті. Ну, я кажу, дивіться, як у нас вийшло, кажу, тато пропав на війні і все, і не вернувся, кажу, а нам підсунувся німець, заміна зробилася. <laughs> Мама посміялася, сюди, туди, і каже, ну а що зробимо тепер? Взяла, аби то місце ніхто не рушав, взяла, насадила купу нарцисів.
Захоронення, ймовірно, відбувалося за участі радянських військових. Чоловіка поховали без домовини.
Захоронення було на глибині приблизно сантиметрів 50. Іменно на цьому місці, на цьому участку, головою сюди до сітки, до огорожі лежав. Голова була трошки повернута на лівий бік, ліва нога була трошки зігнута. Так якби його виглядало, що зверху просто в цю яму заглибину кинули, так і присипали.
Рештки загиблого дослідив судмедексперт. Каже, той був високий, віком від 21 до 30 років. Точну причину смерті вказати нині складно. У німецького солдата численні переломи ребер. Імовірно, чоловіка били.
Видно, десь він був або битий, або, може, катований, так битий в грудну клітку. Там прикладом, може, вдарили його, там, чи ногою копнули, чи ногою наступили на нього. Ну, переломів багато, переломів ребер було, а тих великих кісток не було переломів. Череп цілий був, вогнепальних пошкоджень не було ніяких. Ну, тих, що можна знайти. Він міг бути пошкоджений грудну клітку, м'ясні тканини згнивають, і не видно того пошкодження.
При воякові виявили бойові нагороди за поранення в бою другого ступеня та відзнака за участь в штурмовій атаці. Крім того, збереглися фрагменти лютеранського або протестантського збірника псалмів. А от ідентифікувати особу солдата наразі важко.
Я сподівався, що власне на нагородах могло бути би серійний номер тої чи іншої нагороди, але його немає і це важко ідентифікувати. Єдина надія ще на жетон, який ми сподіваємося при допомозі певних розчинів зняти бруд і прочитати інформацію з того жетона.
Прикарпатські фахівці тісно співпрацюють з німецькою народною спілкою по догляду за військовими цвинтарями. Перепоховають невідомого солдата на збірному військовому цвинтарі у Львівській області. А крім того, відзначають, на території Калущини подібних поховань ще багато. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.